Доброго дня! Тема уроку – алгоритми з розгалудженнями для опрацювання величин, оператор if. В реальному житті ми часто зустрічаємося з ситуацією, коли в залежності від виконання чи невиконання певної умови ми виконуємо ті чи інші дії. Наприклад, коли ми хочемо перейти вулицю за наявності світлофора, ми маємо подивитися, яке світло ввімкнене. І якщо горить зелене світло, ми можемо переходити. В іншому випадку, якщо ввімкнене жовте або червоне світло, ми маємо зупинитися і зачекати. Це і є ситуація розгалуження. Бо розгалуження за означенням – це така форма організації команд, коли в залежності від виконання чи невиконання певної умови виконується одна з двох послідовностей команд. Розгалуження бувають повні і неповні. Неповне розгалуження означає, що при виконанні умови виконується певна послідовність команд, а в іншому випадку, коли умова не виконується, ми нічого не робимо. Наприклад, за наявності неповного розгалудження, в якому перевіряється умова співвідношення між величинами x і y, і при виконанні умови x більше y, змінна s отримує значення x плюс y. В іншому випадку ми нічого не робимо. Якщо на вхід даного фрагменту приходять значення x і y, x рівне трьом, y рівне двом, виконується перевірка умови три більше двох, умова виконується, ми рухаємося по гілці true, змінній s надається значення три плюс два – п'ять, і ми виходимо з розгалуження. Якщо ж на вхід даного фрагменту приходять значення x і y, x рівне двом, а y рівне трьом, то при перевірці умови два більше трьох ми отримуємо хибне значення і рух відбувається по гілці false. Ми нічого не робимо і виходимо з розгалуження. Повне розгалуження передбачає, що у нас є послідовність команд один і послідовність команд два. І в залежності від значення логічної величини, тобто умови, ми рухаємося або по гілці true і виконуємо послідовність команд один, або по гілці false і виконуємо послідовність команд два, але в жодному випадку не виконуються обидві послідовності. Розглянемо наступну блок-схему. Виконується перевірка умови x більше y. Якщо умова виконується, змінна max отримує значення x. Якщо умова не виконується, змінна max отримує значення y. Коли на вхід такого фрагменту приходять x і y, значення ікс три, значення y два. Перевірка умови три більше двох, умова виконується і виконується рух по гілці true. Змінна max приймає значення змінної x, тобто три, і ми виходимо з розгалудження. Якщо ж на вхід даного фрагменту прийдуть значення змінних x і y, x рівне двом, y рівне трьом, Перевірка умови два більше трьох не виконується, тоді відбувається рух по гілці false і змінна max отримує значення y. В мові програмування Python неповне розгалудження кодується наступним чином. Службове слово if, далі записується умова, логічний вираз, ставиться двокрапка і далі з обов'язковим відступом записуються оператори, які входять в послідовність команд. Розглянемо приклад алгоритму з використанням неповного розгалуження. Задача наступна. Банк за проведення платежу бере комісію в розмірі півтора відсотка від суми, але не менше чотирьох гривень. Необхідно написати програму для визначення комісії при проведенні платежу х гривень. Сума комісії додається до платежу. Це зауваження означає, що нам не потрібно перевіряти, а чи є платіж більше, ніж чотири гривни, і чи є можливість втримати комісію в розмірі чотири гривни. Для того, щоб визначити комісію, нам потрібно знати суму, яку вносить платник. Х дорівнює. Х дорівнює float input платіж. Даний запис означає, що з'являється підказка платіж і програма чекає, поки буде введено число. Коли число введене, можна обчислювати комісію, яку має сплатити платник. А комісія складає півтора відсотки. Отже, для того, щоб знайти півтора відсотки від числа, треба помножити це число на півтора і поділити на сто. Коли ми знаємо комісію, потрібно перевірити, чи є ця комісія менше, ніж чотири гривни. І якщо ця комісія менше, ніж чотири гривни, потрібно збільшити її до чотирьох гривень. Якщо комісія менше, ніж чотири, тоді її потрібно змінити на чотири. Залишилось вивести значення комісії користувачу. Запустимо програму на виконання. Вкажемо суму сто гривень. Як ви розумієте, півтора відсотки від ста гривень складають півтори гривни. Це менше, ніж чотири гривни, тому комісія повинна бути чотири гривни. І ми з вами бачимо комісію в чотири гривни. Запустимо програму ще раз на виконання і введемо суму в тисячу гривень. Півтора відсотки від тисячі гривень складають п'ятнадцять гривень. І в такому випадку ми маємо отримати результат в п'ятнадцять гривень, що ми з вами і бачимо. Повне розгалудження в мові програмування Python кодується наступним чином. Службове слово if, умова, двокрапка, список операторів, які входять в послідовність команд один, службове слово else, двокрапка, список операторів, які входять в послідовність команд два. Зверніть увагу, що відступ після if має бути присутній обов'язково, відступ після else має бути присутній обов'язково, і if і else пишуться на однаковому рівні. Таким чином ми вказуємо, що дане else відноситься саме до даного if. Розглянемо приклад. За введеними значеннями чисел А, Б і С потрібно визначити, чи існує трикутник з такими сторонами. При цьому відповідь буде обов'язково, але відповідь може бути існує і відповідь може бути не існує. Для розв'язання цієї задачі перший крок – це передати значення чисел А, Б, С від користувача до застосунку. А дорівнює float input і підказка А дорівнює. Аналогічно пишемо команди для введення значень B і C. В курсі математики ви вивчали, що для існування трикутника з заданими сторонами А, Б, С потрібно, щоб сума будь-яких двох сторін була більша за третю сторону. Якщо А плюс Б більше С, тобто сума сторін А і Б більше, ніж сторона С, і А плюс С більше Б, тобто сума сторін А і С більше Б, і С плюс Б більше А. Адже умова саме так і звучить: сума будь-яких двох сторін більше третьої. Двокрапка. Якщо умова виконується, трикутник існує. І в такому випадку ми повинні вивести оператор else означає, що далі за ним будуть знаходитися ті дії, які потрібно виконати, якщо умова не виконується. І нам потрібно вивести. На цьому програма закінчена, оскільки виведення ми реалізували безпосередньо в розгалуженні. Запустимо програму на виконання. Розглянемо рівносторонній трикутник. три, три. Рівносторонній трикутник існує, і результат ми цей отримали. Пустимо програму на виконання ще раз і введемо значення один, два, десять. один плюс два дорівнює три, і сума А і Б не є більшою за С. Тому трикутник зі сторонами один, два, десять не існує. Але в реальному житті бувають ситуації, коли існує не два, а три, чотири чи більше альтернативних варіантів. Наприклад, якщо ми з вами розглянемо стан води, вода перебуває в трьох агрегатних станах – лід, вода і пар. І відповідно у нас є умови для того, щоб вода перебувала в стані пару, це температура води більше ста градусів, щоб вода перебувала в твердому агрегатному стані, температура менше нуля за нормальних умов, і відповідно ситуація від нуля до ста – це рідкий стан. І в силу того, що існують ситуації, коли існує три, чотири, п'ять і так далі альтернативних варіантів, іноді необхідно будувати вкладені розгалуження. Вкладені розгалуження можуть бути як на гілці true, так і на гілці false або на обох гілках. Наприклад, в ситуації, коли на гілці true у нас буде також розгалуження. Тобто перевіряється умова один, і якщо вона виконується, то необхідно перевірити умову два для того, щоб визначити послідовність команд один чи послідовність команд два потрібно виконувати. В такому випадку кодування мовою програмування Python матиме наступний вигляд. Якщо умова один, двокрапка. Далі з відступом, як і будь-які команди, які йдуть по гілці true, записуються розгалуження if else. If else пишуться з однаковим відступом. Всередині цих операторів команди знову-таки пишуться з відступом уже по відношенню до внутрішніх if і else. При цьому послідовність команд, які пишуться в зовнішньому else, має бути на однаковому відступі з внутрішніми if і else. Ситуація, в якій розгалуження з'являється на гілці false. Перевірили умову один, і якщо вона не виконується, необхідно перевіряти умову два для того, щоб визначитися, яку альтернативну послідовність команд потрібно виконувати. В такому випадку мовою програмування Python дана конструкція кодується наступним чином. Якщо умова один виконується, послідовність команд один. Інакше, дві крапки, тобто якщо умова один не виконується, у нас знову-таки починається розгалуження. Зверніть увагу на відступи, однакові відступи в зовнішньому if-else і однакові відступи в внутрішньому if-else. І ситуація, в якій розгалуження зустрічається і на гілці true, і на гілці false. Тобто перевіряється умова один. Якщо вона виконується, необхідно перевірити умову два для того, щоб визначити, яку з двох груп операцій виконувати. Якщо умова один не виконується, перевіряється умова три для того, щоб визначити, яку з двох інших груп операцій альтернативних виконувати. Мовою програмування Python дана конструкція кодується наступним чином. Якщо умова один, і далі йде кодування розгалудження, пов'язане з умовою два, інакше і далі йде кодування розгалудження, пов'язане з умовою три. Звертаємо увагу на відступи. Необхідний відступ після if зовнішнього, необхідний відступ після else зовнішнього, і всі чотири послідовності команд пишуться з відступом відносно внутрішніх if-else і пишуться на однаковій відстані. Розв'яжемо задачу, про яку ми говорили вище. Визначити агрегатний стан води за нормальних умов, якщо відома температура речовини. Перше, що потрібно зробити, це передати значення T від користувача до застосунку.
Тепер починаємо розглядати. Якщо T більше нуля передбачає дві альтернативні ситуації. Вода може перебувати або в рідкому, або в газоподібному стані. Тому виникає необхідність перевірці ще однієї умови. Якщо T більше ста, то ми розуміємо, що це пар, і нам потрібно вивести. Інакше ми прийшли в цю точку по гілці. Температура більше нуля і неправда, що температура більше, ніж сто. Отже, якщо неправда, що більше, ніж сто, значить менше або дорівнює сто. А в інтервалі від нуля до ста вода перебуває в рідкому стані. Тому і по цьому розгалуженню ми з вами закінчили. Але залишилася ще одна гілка, це гілка false в зовнішнього розгалуження. Тому на одному рівні з зовнішнім if пишемо інакше. Цю точку ми прийшли по гілці false від умови t більше нуля. Отже, неправда, що t більше нуля, означає, що t менше або дорівнює нулю. І в такому випадку вода перебуває в твердому стані. Запустимо програму на виконання і подивимося, як вона працює. Нехай температура мінус тридцять. За температури мінус тридцять вода перебуває в твердому стані лід. Запустимо програму ще раз на виконання і введемо температуру двадцять градусів. При двадцяти градусах вода перебуває в рідкому стані. Вода. І щоб подивитися роботу по третій гілці, введемо температуру двісті градусів. Пар. Ми з вами реалізували програму для визначення агрегатного стану води. В попередньому варіанті ми з вами починали аналіз, порівнюючи температуру з числом нуль. Можна почати аналіз, порівнюючи температуру з числом сто. І можлива ситуація, коли у вас виникне наступна блок-схема. Якщо температура більше ста, то вода перебуває в газоподібному стані, потрібно вивести пар. Якщо неправда, що температура більше ста, то вона менша або дорівнює ста. А при температурі менше або дорівнює ста, вода може перебувати в твердому або рідкому стані. Тому необхідна перевірка порівняння з числом нуль. Якщо температура більше нуля, але ми сюди прийшли в ситуацію, коли неправда, що більше ста, отже температура у межах від нуля до ста, то вода перебуває в рідкому стані. А якщо неправда, що температура більше нуля, тобто вона менша або рівна нуля, вода перебуває в твердому стані. І в такому випадку розгалуження з'являється на гілці false. Напишемо програму в цьому варіанті. Я залишила введення температури і починаємо аналіз. Якщо температура більше ста, двокрапка, нам потрібно повідомити, що вода перебуває в газоподібному стані.
Тепер нам потрібно написати гілку інакше. А на гілці інакше у нас знову йде розгалуження. Якщо температура більше нуля, нам потрібно повідомити, що вода перебуває в рідкому стані. Інакше, знову-таки звертаю увагу, що інакше пишеться на одному рівні з if, нам потрібно повідомити, що вода перебуває в твердому стані. Запустимо програму на виконання. Мінус двадцять лід, тридцять вода, сто двадцять пар. Ще один приклад. Вводяться координати точки і потрібно визначити, в якій координатній чверті вона знаходиться. Ви вже вивчали координатну площину і пам'ятаєте, що існує чотири координатні чверті. Вони визначаються наступним чином: перша, друга, третя, четверта. В першій чверті х більше нуля, y більше нуля, в другій х менше нуля, y більше нуля, в третій х менше нуля, y менше нуля і в четвертій х більше нуля, y менше нуля. Можна це розписати неповними розгалуженнями, але тоді будуть перевірятися чотири рази умови, що зменшує швидкість роботи програми, а можна розглянути наступну ситуацію. Якщо х більше нуля, то у нас можливі дві ситуації – перша і четверта чверть, в залежності від того, який знак має y. Якщо неправда, що х більше нуля, то х менше або дорівнює нуля. Ми будемо розв'язувати з вами задачу, вважаючи, що x і y відмінні від нуля, тобто не знаходяться на координатних осях. Відповідно, якщо неправда, що х більше нуля, то х менше нуля. І в цій ситуації у нас знову такі, це може бути друга і третя чверть, в залежності від того, яке значення має y, більше нуля чи менше нуля. То у нас з'являється розгалуження, на кожній гілці якого необхідно також додати розгалуження. Якщо у нас х більше нуля, ми рухаємося по гілці true і перевіряємо знак y. Якщо неправда, що х більше нуля, ми рухаємося по гілці false, перевіряємо знак y. Напишемо програму. Для того, щоб можна було виконати аналіз, нам необхідно передати значення x і y від користувача в застосунок. X присвоїти float input, підказка x дорівнює. І аналогічно y. Після введення значень x і y можна приступати до визначення координатної чверті. Якщо x більше нуля, двокрапка, ми перейшли по гілці true і далі проводимо аналіз y. Якщо y більше нуля, то це буде перша чверть. Інакше, а інакше означає, що неправда, що y більше нуля. Отже, ми йдемо по гілці false, в такому випадку у нас буде четверта чверть.
І гілку true зовнішнього розгалуження ми закінчили. Нам потрібно описати ще гілку false. Інакше, і це інакше до зовнішнього if, знову розгалуження. Якщо y більше нуля, точка належить другій чверті. Інакше точка належить третій чверті. І подивимось, як працює ця програма. Х чотири, y п'ять, перша чверть. Х мінус чотири, y п'ять, це друга чверть. Х мінус чотири, y мінус п'ять, третя чверть. Х чотири, y мінус п'ять, четверта чверть. Як ви бачите, на тестових значеннях програма відпрацювала правильно. Якщо ж ми десь випадково з вами вкажемо if і else на різних рівнях, спроба запустити програму призводить до синтаксичної помилки. Пробуємо написати на такому рівні і знову таки синтаксична помилка, тому що середовище програмування не розуміє, з яким if зв'язане дане else. А от в такому випадку запуск відбувається. Але може виникнути ситуація, коли у нас альтернативних значень, альтернативних послідовностей команд може бути не три, чотири, п'ять, а дванадцять, двадцять тощо. І в такому випадку використовують багатоваріантне розгалуження, або, як називаються в деяких мовах програмування, оператор вибору. Оператор вибору працює наступним чином. Умова один. Якщо умова один виконується, робиться послідовність і ми виходимо з перевірки. Якщо умова один не виконується, перевіряємо умову два, виконується, виконуємо послідовність команд два і виходимо з перевірки. Якщо умова два не виконується, виконується перевірка умови три, при її виконанні виконується послідовність команд три і виходимо з перевірки. І так далі. Цих умов може бути достатньо багато. Виконується перевірка останньої умови. Якщо вона виконується, то виконується відповідна послідовність команд і відбувається вихід з перевірки. І інакше виконується ще одна альтернативна послідовність команд. Ця послідовність команд виконується в тому випадку, якщо жодна з умов не виконалась, і вихід з перевірки. При цьому цієї альтернативної послідовності може і не бути. Тобто, якщо жодна з умов не виконалась, то просто виходимо з умови перевірки. Багатоваріантне розгалуження кодується наступним чином. If умова, послідовність команд один, elif, скорочений запис else if, Ум, перевірка умови два, послідовність команд два. Elif, перевірка умови три, послідовність команд три. І так далі. Elif, перевірка умови n, якщо вона виконується, послідовність команд n, else, це рух по гілці false, якщо не виконується жодна з умов, послідовність команд n плюс один. Даний фрагмент може бути відсутній, тобто, якщо у нас не виконується жодна з умов, ми просто нічого не робимо. Розглянемо приклад. За номером дня тижня визначити його назву. Днів тижня у нас сім. Відповідно, у нас може бути сім альтернативних варіантів. Для того, щоб почати визначення, потрібно ввести номер дня тижня. N дорівнює. Я використовую в даному випадку функцію переведення типів int, тому що номер дня тижня може бути тільки цілим числом. Input. Введіть номер дня тижня. В даній точці програми вже відоме значення числа n. Починаємо аналіз. Якщо n дорівнює, пам'ятаємо, що перевірка умови на рівність пишеться через два знаки рівності. один, двокрапка, то це понеділок. Elif і пишемо умову n дорівнює два. Elif і перевірка умови три, то це середа. Elif, перевірка умови n дорівнює чотири, то це четвер. Elif, перевірка умови n дорівнює п'ять, то це п'ятниця. Elif, перевірка умови n дорівнює шість, то це субота. Elif, перевірка умови n дорівнює сім, то це неділя. Але користувач випадковим чином може ввести число вісім, десять і так далі. Тому у нас з'являється else, якщо користувач ввів число, яке ми не можемо інтерпретувати як номер дня тижня. Ми йому про це повідомляємо. Наприклад, текстом некоректно введені дані. Може виникнути питання, чому я п'ятницю записала дещо в іншому вигляді. Оскільки я хочу, щоб апостроф приймався саме як розділовий знак, а не як символ для виділення текстової величини, то текстову величину я взяла в подвійні лапки і, відповідно, всередині подвійних лапок одинарна лапка буде сприйматися як апостроф. Виправляємо помилку.
Вводимо номер тижня, наприклад, три. Середа. Вводимо номер тижня, наприклад, дев'ять. Некоректно введені дані. Як підсумок, алгоритми розгалуження використовують в тому випадку, коли може бути декілька альтернативних варіантів поведінки, розрахунків тощо. І в залежності від кількості альтернативних варіантів ми можемо використовувати неповне розгалуження, повне розгалуження, вкладені розгалуження або багатоваріантні розгалуження. Дякую за увагу!